Закінчили вчора підв'язування ожини. Ось такий вигляд вона зараз має. Цікаво те, що хоч зараз на дворі вже 5 листопада, сорт Prime Jam ще хоче плодоносити, а також сорт Black Gem. Ось подивіться, що Black Gem, 5 листопада, а він ще кидає квіти. Ну, ось тут уже ягода. Ну, ось такий ремонтант. Це приріст за рік сорту Black Gem. Ну, ягода, не думаю, що вже дозріє, але те, що вона така пізня, і на відміну від Prime Arc Freedom, врожайність у нього більша. Тому далі будемо експериментувати з цим сортом, бо відео є дуже мало. І, як бачимо, крона не є розлогою, компактною, тому дійсно можна садити його метр один від одного. Тому наступний ряд посадимо, посадку зробимо саме Black Gem. Ну і далі наступні будуть відео.